Друзі, я вас вітаю! І сьогодні я хочу з вами пройтися не парадними входами, а задвірками. Тим паче, що я на кінець установила свою садову вазу, яку я робила ще в минулому році. І ось тільки-тільки дійшли руки її установити, звичайно, з допомогою. З допомогою мого внука, який мені допоміг це все-таки завершити на кінець. І ось така в мене вийшла садова ваза. Дуже довго думала, в який колір її розфарбувати. Можливо, ще буде доповнюватися. Але на сьогодні це ось так. Пофарбована в молоткову фарбу. Ось така вона. Зроблена із багато деталей. З'єднана, установлена ось на такому п'єдесталі. Поки що це в мене декор тимчасовий, просто щоб прикинути, що потрібно. Але пройдемо далі. І далі в мене целозії. Целозії, які я в минулому році почала вирощувати. Целозії, які ми пам'ятаємо ще з нашого дитинства, які були ще в наших бабусь, мам. І вони десь загубилися, а це я їх почала відроджувати. І їх є не один сорт, але у мене ось такий гребінчастий. Це мені дала сусідка в минулому році. І ви знаєте, вони дуже легкі в вирощуванні. В принципі, не потрібна не розсада, не спеціальний якийсь догляд. Вони насіваються самі, їм єдине, що потрібне, це місце, в якому вони можуть розсіватися і щоб їм ніщо не заважало. А також, ну, скажімо, в жарку погоду це регулярні поливи, а так поливи, як і всім рослинам. І ви подивіться, яка краса. І це вони тільки-тільки почали набирати свій колір і розмір.
Бо це повинні бути доволі широкі, я вже показувала в минулому році, хто пам'ятає, доволі широкі, але навіть на цьому рівні, ви подивіться, яка це краса, як вони декоративно прикрашають, які вони декоративні, вірніше. І я їх в цьому році підсадила до них ось ротики. І ось такі ніжно-ніжно кремово-жовті, тому що в мене тут кущик ще є хризантеми ранньої, який постійно тут, можна сказати, знаходиться, але вже пора його оновлювати. І ось такі ротики. Я також хочу, щоб вони насіялись. А зараз підходимо до мого персика, який в цьому році, ну, він не просто себе проявив, він себе грандіозно проявив. Все, вимерзло, персик залишився. <laughs> Вірніше, персик ось тільки нав'язався. І це вже я майже половину зірвала, тому що він достигає, і я його стараюсь зірвати, роздати, і самі їмо. Ну, але скільки ти персиків з'їси? Ну, два, от сили три персики. Тому чим більше як зриваю, тим більше наливаються ті, що залишилися на дереві. Дуже мало падає, до речі. А в принципі, доволі здорові. Ось такі вони з цього сонечка, такі червонясті і такі в них красиві бочки. Так що плани у мене на них і плани. А зараз підходимо до моїх грядок городніх. Я їх називаю французькими, ну, зрозуміло, що це так, тільки одна назва, де знаходяться мої хризантеми мультифлори. Три сорти в мене тут. І до моменту висадки на потрібні місця вони в мене під крапельним поливом, на сонечку, майже цілий день на сонечку. І ось так вони вже почали, ну, ще не можна сказати, що вже почали, але набирають свою масу. І я думаю, до кінця серпня вони вже почнуть викидати пуп'янки, тому що це доволі пізні сорти. Я думаю, що в вересні вони вже повинні зацвісти і будуть цвісти аж до морозу. А по центру це в мене багаторічники, які я висіваю на розсаду в липні місяці, для того, щоб до осені вони вже наросли, укорінилися, і я їх також висаджу на свої постійні місця. І в мене чого тільки в цьому році немає. І лофант лікарський, анісовий, вірніше, а також деревій вишнева королева.
Тисячолисник, здається, тисячолисник. Потім тут і мальви в мене є, і що це в мене? Ага, наперстянка біла, <laughs> яка тільки-тільки почала сходити. Ну, не знаю, що в мене, щось в мене наперстянка не виходить. А також у мене тут китайська гвоздика є, потім є ехінацею я посіяла із магазинного пакетика. І що в мене ще? І є віола. Тобто все, що мені необхідно буде на наступний сезон, тому що ми все ж зараз нотуємо, що нам, які посадки, пересадки зробити. І ось такі мої грядочки, <laughs> де в мене є все. А також лохина, яку потрібно вже підкисляти колоїдною сіркою, тому що вона в мене також під крапельним поливом. Ну, бачу, що недостатньо. І підходимо до моїх лугових клумб, до моїх трав'янистих клумб. Ось так вони виглядають. Ось ця клумба із трави в мене не скошувалась ні єдиного разу з моменту, ну, з весни. І ось так класно виглядає полин. Взагалі полини дуже декоративні. А ось так у мене синьоголовник, він навіть підсох. Ця клумба у мене не поливається спеціально, тільки дощ, тільки те, що <laughs> опади, скажімо так. А ось так коров'як поруч. І доволі цікаво, ви знаєте, цікаво спостерігати, як одні рослини заміняють інші. А ось ця якраз клумба у мене була випадково скошена, залишилась без нагляду, і її в мене скосили. Подумали, що це, ну, звичайна трава. Звичайна, але це не звичайна. Також дуже часто міняється. І ось так зараз виглядає луг. Він один раз був скошений, скошений на сіно, на сіно забрали. От, і після скошення ось так він виглядає. Друзі, ну хіба це не тиха розкіш? Як же прекрасно! Він вписується в краєвид, цей луг. Але його також потрібно скошувати, щоб не залишати на наступний рік. Ну, будемо потихесенько це робити. І завершую я свій огляд моїх задвірок ось такими кавунчиками. Після дощу почала гудина сохнуть, на жаль, але кавунчики ось-ось мають поспіти. І подивіться, що виросло. Можливо, хто не знає, то це блекота. Найядовитіша рослина нашої місцевості. Ну, я її, звичайно, вирву. В дитинстві ми не боялися її, а зараз, мабуть, ніхто й не знає, що це.
Ну, ось такі мої задвірки, друзі. Буду вдячна за лайки і підписки, дуже вдячна за перегляд. І до наступних зустрічей!